Лебедин – це чудове місто.
На світі є багато
Хто хоч раз побував у ньому, ніколи його не забуде.
додому повертає, там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене
Ласкаво просимо до нашого міста. Крізь віки він приніс своє благородство і неповторну красу.
яблунька цвіте,
Оповита серпанком легенди переказів назва міста Лебедин. Про його заснування розповідають так. Спочатку селяни, які втікали від польсько-шляхетського поневолення, заснували місто Лебяжий город. А сучасна назва, кажуть, походить від озера Лебедине, на якому тоді водилося багато лебедів. Тут кожен камінець пахне річкою, тут кожна будівля – це жива історія. Тут скільки пам'ятників, церков, музеїв, що здається, ніби місто – це один величезний музей.
там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома. Я знову від'їжджаю в далекі краї, та серце на Вкраїні залишаю, бо там моя калина і клекіт журавлів, і хата, що завжди мене чекає, там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде, мені так гарно, як у себе вдома.
В нашому місті народився в 1903 році співак, голос якого звучав як срібний дзвін. Справжнім діамантом в оправі нашого міста є наш художній музей.
Я далеко теперь уже не молод, и на висках не сосчитать седин. Но каждый год я приезжаю в город с названием красивым Лебедин. Люблю бродить здесь на заре один, когда восток олеет чистый ясен. От слова лебедь, слово лебедин, и словно лебедь город мой прекрасен. От слова лебедь, слово лебедин, и словно лебедь город мой прекрасен.
Дуже змінилося наше місто. Реставрувалися культурні пам'ятники, будинки, вулиці. І сучасний Лебедин – це місто, в якому вдало поєдналося славне минуле і його не менш прекрасне сьогодення.
О днях прошедшей юности моей. Люблю бродить здесь на заре один, когда восток олеет чистый ясен. От слова лебедь, слово лебедин, и словно лебедь город мой прекрасен. От слова лебедь, слово лебедин, и словно лебедь город мой.
У місті раніше було багато церков, з яких, на жаль, залишились тільки три, але вони є шедеврами архітектури.
Люблю сюда я приезжать весною, когда в садах вовсю цветет жасмин. Когда-то здесь я встретился с тобою, и нас сроднил навеки лебедин. Люблю бродить здесь на заре один, когда восток олеет чистый ясен. От слова лебедь, слово лебедин, и словно лебедь город мой прекрасен. От слова лебедь, слово лебедин, И словно лебедь город мой прекрасен. Я далеко теперь уже не молод, и на висках не сосчитать седин. Опять весна, я снова еду в город с названием красивым Лебедин.
Наше місто потопає в лісах. Ліс – це царство гармонії і спокою. Як приємно йти по стежки і відчувати себе часткою цього дивного світу. Чарівна природа нашого краю, ліси, озера, гаї, діброви. Люди давно переконалися у цілющих властивостях нашого ландшафту, і багато визначних людей, таких як Гоголь, Чехов, Рахманінов, Сковорода, Шевченко, приїздили сюди.
Мой прекрасен, и словно лебедь город мой прекрасен.
У моєму краї верби і тополі, і зеленить на луках ранішня роса.
Є версія, що Петро Ілліч Чайковський взяв назву для свого твору саме від перлини нашого міста Лебединого озера.
У моєму цвітуть волошки синіх небеса. У моєму краї зорі світанкові, волошки синіх небеса.
Але словами не опишеш красу нашого краю, це потрібно побачити і відчути душею.
Ой, да, на, да, на, да, чигиригідайна, і цвітуть волошки синіх небеса. Ой, да, на, да, на, да, чигиригідайна, і цвітуть волошки синіх небеса. У моєму краї рушники барвисті, найрідніший серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. Ой, да, на, да, на, да, чигиригідайна, і цвітуть волошки синіх небеса. Ой, да, на, да, на, да, чигиригідайна, і цвітуть волошки синіх небеса.
Ой, да на да на да на. Ой, да на на, ой, да на, ой, да на, ой, да на. Ой, да на да на да, чигиригидайна. Ой, да на да на да, чигиригидайна. Ой, да на да на да,